Такого не робили у світі жодного разу. Біля узбережжя Тоскани просто у ці самі хвилини триває унікальна інженерна операція. Зі скелі знімають та намагаються поставити у вертикальне положення круїзний лайнер Costa Concordia. Після двадцяти місяців перебування у воді лайнер більший за три футбольні стадіони хочуть доправити до найближчого берега. Costa Concordia важить більше як сто чотирнадцять тисяч тонн. І у січні дві тисячі дванадцятого, коли судно сіло на мілину неподалік від острова Джиліо, загинули тридцять двоє людей.
Італійський «Титанік» зрушив з місця. Біля острова Джиліо триває операція з підйому Costa Concordia. За операцією світ стежить у прямому ефірі. Місцеві жителі, які після катастрофи прихистили у себе потерпілих, спостерігають за дійством з берега. Прохід на оглядовий майданчик лише за перепустками.
Ma lo vedo che si sta muovendo piano piano e si è alzata di.
Я тут з самого ранку і бачу, корабель піднявся вгору метра на півтора.
Прийшли й колишні пасажири лайнера, яким пощастило повернутися з морської прогулянки живими.
Ma ero anche un passeggero, un ex passeggero della Concordia, un naufrago come si dice, e la, il naufragio, la vicenda tragica del naufragio è entrato nella vita di noi a quattromila a bordo della Concordia, tremila passeggeri e mille dell'equipaggio.
Ця трагедія зачепила мене та ще тисячі людей, пасажирів, екіпаж, рятувальників. Це трагедія. Проте сьогодні я відчув, що мені необхідно подивитися, як все закінчиться. Гарно закінчиться.
Вартість унікальної операції – шістсот мільйонів євро. Розробляли її пів тисячі людей. Контрольна кімната, з якою керують операцією, десятки моніторів та двадцять інженерів. Керівники операції щогодини звітують перед журналістами.
Ed è assolutamente manifesto la, eh, che la rotazione è avvenuta, è avvenuta secondo
Очевидно, що операція йде за планом. Ті цифри, які надає нам техніка, свідчать, ми успішно пересунули корабель на металеву платформу.
Операція складається з трьох етапів. Спершу корабель пересунули з рифів на підводну платформу. Потім за допомогою п'ятдесяти металевих тросів судно спробують привести у вертикальне положення. Перевернеться воно завдяки резервуарам з водою, що закріплені збоку. Для стабілізації корабля кесони розташують з обох боків, щоб гігант утримував рівновагу. А знову рушити «Конкордія» зможе лише коли воду з резервуарів спустять. Основна небезпека – гостре каміння, яке може пробити контейнери з паливом.
sono esattamente rispondenti a quelle che erano le previsioni.
Вода наразі чиста, жодних ознак витоку палива немає.
Операція, до якої готувалися півтора року, ледь не зірвалася через погоду. Минулої ночі над Тірренським морем пронісся шторм. Місцеві проводжають операцію службою церкві. За інженерів молиться все місто. Ще одне питання, яке не дає спокою рятувальникам та родичам загиблих – двоє зниклих безвісти.
Da questo punto di vista eh, un'indicazione un pochettino più precisa l'avremo.
Всю операцію із середини моніторять переносні камери. Вони першими повідомлять нам розташування двох тіл.
За підрахунками інженерів, операція триватиме ще чотири години. Далі корабель поведуть до берега. Сподіваються, саме тоді на острів повернеться нормальне життя. Катерина Шипко, новини, два плюс два.